Моя сімейка. Молоді мої курочки. Це красавчики. Віандоти. Це тетра. Несуться вже. Яйця кольором такі, як вони самі. На соломі вони в мене. Як тільки випущу, вони бігом на солому і тут несуться. Бачите, які красавці. Ой! Колір такий самий. Може, ще й красивіший, да? Іди сюди, ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. А ось ще який півень у мене красивий. Золотисте пір'я. Чого ти ховаєшся? Побіг. Не дає мені відео зробити про нього. А ну йди сюди.